Історія Бердянська бере свій початок у 7 сторіччі. Античні автори писали, що центром скіфських кочовищ була річка Агара і Агарський мис, а ця місцевість мала назву Агарія. Скіфи створили потужну державу на більшій частині території України. Приазов'я було серцем скіфського царства. В 15 сторіччі з'являється нова військово-політична сила Русі України – Запорізьке козацтво. Воно набирає силу, успішно бореться з татарами і ногайцями. У 18 сторіччі бердянське поселення остаточно стало козацьким володінням і увійшло до Калмуської паланки волнисте військо Запорізького низового.
Навесні 2014 року, коли розпочалися нові національно-визвольні змагання української нації, Бердянськ став базою для загону чорних чоловічків, котрі потім переформатувалися в батальйон «Азов». В Бердянську азовці базувалися на базі відпочинку в районі Лісок, ліквідувавши сепаратизм у Бердянську, зосередились на Маріупольському напрямку. Присутність азовців у Бердянську не дала російським найманцям та сепаратистам встановити свою владу у нашому місті, як це сталося у Маріуполі. Бердянськ був, є і буде українським містом.